Мене звати Любов, працюю інженером по обслуговуванню терміналів та банкоматів. Працювала торгівельним представником.
Мене звати Наталя, на посаді інженера працюю п'ятий місяць. Маю вищу освіту, працювала за фахом менеджером на відділенні.
Мене звати Головань Тетяна, я працюю на цій посаді трошки більше року. По освіті я вихователь з фізичної культури та спорту. Працювала на різних роботах та посадах. Маю чоловіка та доньку 9 років.
Я обрала цю професію, тому що мені подобається навчатися чомусь новому. Коли є бажання, навчатися не складно.
На початку була паніка, а потім ти починаєш згадувати те, чому тебе навчали.
За декілька місяців, як то кажуть, все стає на свої місця.
Мій робочий день починається з приїзду в офіс, обговорення робочих питань. Потім я беру обладнання, яке мені необхідне, і їду по своєму маршруту. Що мені подобається? Все мені подобається.
Спілкування з клієнтами теж мені приносить задоволення.
Робота завжди творча, бо треба знайти причину поломки, чого вона не працює. Мені підходить такий графік роботи, тому що я встигаю і попрацювати, і приділити час родині та своїй дитині.
На мою думку, суспільство ще не повністю сприймає гендерну рівність. Жінка може виконувати ту саму роботу, яку виконує чоловік.
Я раджу своїм знайомим жінкам спробувати себе саме в цій професії.
Це цікаво, по-перше, потім ти завжди вчиш щось новеньке.
Нічого складного немає, головне бажання навчатися, розвиватися.
Дівчата, не бійтеся чоловічих професій, ми з легкістю їх можемо опанувати.
Головне – це результат, комфортний графік, колектив, навчання. Мій керівник сказав: давай спробуємо. І я спробувала.
Якщо ви жінка, яка прагне розвиватися, ми чекаємо вас. Разом ми зламаємо стереотипи.